Вітаю, guys. Зараз ви побачите цікаву катку з турніра на 50 тисяч доларів, там, де потрібно було виносити максимальну кількість луту, саме тому мої тіммейти там в відео скидують мені предмети і так далі. Не дивуйтесь цьому, такий формат турніра. Але далі щось пішло не за планом, і мені довелося в соло розбиратися з фуловою пачкою іншого стрімера. Що з цього вийшло, дивіться далі. Загалом зараз в аренки проходить багато турнірів від розробників, вони йдуть тиждень за тижнем, тому обов'язково залітайте, якщо хочете підняти свій скіл, або просто підтримати україномовний твіч, україномовний контент. Буду дуже сильно радий вас там бачити. Заходьте, скажіть привіт чату, можете знайти собі тіммейтів, якщо вам потрібні, друзів, однодумців. І що ж, приємного перегляду. База, вона нікуди не дівається, ти приходиш в будь-яку гру.
Але є база така, що якщо людина грає в якусь одну гру дуже добре, то вона і всі інші добре грає.
Да, шутерів це 100% стосується, блядь.
Ну да. Понятно, що ти не будеш там якогось задрота, який, бля, яйця не миє, нахуй.
<laughs>
Сразу їбаше,
<laughs>
Не миті яйця — це імба, пацани, блядь.
блядь, в ігру.
Скуф якийсь, блядь.
<laughs>
Та йобаний в ріт, скільки можна?
Ти сосик не миє, блядь, сразу в ігру, блядь.
Знову серваки хуйові.
Да. Може, прога отлетіла.
Нас справа є.
Давай, напевно, зараз реально попробуємо. Попробуєш на білу ферму без шмота, без нічого погрузитися.
Я перезапущу гру і цю хуйню.
Самостійно.
Да.
Та. Самостійно позагружуєшся.
Офіс, круг. Це тут хаєшка, ну, вроді би круг. Да, круг, круг, звукозапись.
Що, газуємо сразу на другий?
Да.
Що нікого нема.
Їдемо, ребята, відкриємо.
Треба ж ключі перевіряти, хлопці, точно. Я тоді Дарку зразу зіграю, якщо ви не проти.
Ну, давай.
Десятка.
Нічого.
Була 110-ка.
Було. Десь на записі вроді.
Батарея.
Ваза.
Пойдет. Можем пробовать.
Давай, прочищаємо мап.
Подивився, давай сюди, блядь.
Ну бля.
<laughs>
Звук.
А похуй як. Не. Не вийшло.
Там двоє, да?
Угу.
Напевно.
Можем попробовать їх въебать, я не знаю, блядь.
Та не треба, їдь на вихід.
У мене броніка немає. У мене броніка немає.
А, ну пішли на вихід.
Давай я хіба ж.
Пішли на вихід, хуй з ними.
На мейні ми хуй вийдем. Треба обходити прям через рідінг. Бла-бла-бла. Бо нас тут обходить один. Я за другий варіант. Нас справа, тип. Тупо справа. Виходимо на ліву і сразу справа буде. Да. HK.
Можеш ризикнути через main, через стекло хуярить. Не знаю, типу, підказуйте йому, бо я теж на цій мафі пропан.
Сиди їбашся з ними, ти все. Чо, нема що сенсу чекати. Просто іди хуярся. І все. Просто їбаш їх. Виходь, пікайся.
Де він? Зразу справа, далеко, близько?
Вони тебе.
Та, далеко.
Та, зразу справа. Трошки відійди, щоб в тебе пушка не кліканулась.
А, це нуб. Окей.
Він вже не один.
Право.
Чуть-чуть правіше наведись, він тут звідти не вийде. Чуть-чуть правіше, ще правіше. Там немає входу.
Тихо, тихо.
Або звідти.
Це бот. Звукозапису m110 піджимає тебе. У нашого вбивця тип, що в мене переодягнувся. Він через цю пляшку на дроп впав. Хорош. Не закривайся тут.
Той, що мене вбив, був в крокодилі. Він тебе справа. Лівіше, лівіше. От заборчик, бачиш, правіше. Він звідси не вийде. Пейн зліва.
Тут? Чи де, блядь?
Ні, чуть-чуть направо.
Як з мейна заходити в дарк.
Во, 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 тут.
О!
О, бачиш, бачиш, бачиш.
Бачиш ноги?
Ззаді йде.
Патрон.
Ззаді в тебе.
Угу, да.
Це бот.
Бот, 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 бот.
Ще те, сука, буду їбать.
Він, можливо, крутанув і сидить десь під біблою в тебе тут, да. Ні, там таки сидить. Зліва, зліва.
Вліво пройшов.
Вліво, зліва, зліва, зліва. Ще чуть-чуть лівіше. Вот я його бачу. Хорош.
Нокнутий. Або хуйово.
Хорош.
Що ти, шалава, блядь?
Може ще бути обережно.
Тут з кіношки не вийде, там немає входу.
Я хочу дирку чекнуть, блядь.
<laughs> Чию?
Оцю, блядь.
Ну, судячи по всьому, він чекнув дирки цих двох типів.
Ще біжить хтось.
Єсть.
Хтось болюче. Якийсь сволоч. Ой.
Куди він побіг?
На main наче.
Дайте хоч одну катку душу одвести, блядь.
Та на здоров'я.
Надо піти того їблана зачекать, блядь, на наличие армора цілого. Да, тут п'яті патрони. Блядь, думав, їбло торчить. А мною Блядь. Він мене хоче обійти, чи що він хоче зробити, не пойму, блядь.
Тебе хоче підождать.
Ну окей. Мені сюди надо. Як мені краще попасти сюди? Піти прямо через директорку, через кишку, спригнуть вниз. Да?
Та ти поки що злутав себе.
Що зробив?
Злутати там треба чи ні? Ти там вбив когось?
Та я тут полутав, бля, я не хочу, типу, блядь, там.
А, ну тоді на вихід просто йди все. Як краще вийти, то напевно безкоштовний вихід.
Да-да, я туди і хочу. Де тут желізо, блядь? Думаю, він не схотів файтитися, бо він получив так, що він, блядь, у нього там шолом ноль, блядь.
Та він собі з піксель дрочить.
Ну да, походу.
Найс крисюк, сука.
Ти вбив його?
Да, індюка вбив. Це не він. Походу.
О, хорош. Непоганий нічок.
Єбать.
Розряди, а як нашого? Склади його.
Залуталися ви хорошо, пацани. Тільки хуй пососали, да? Єдина різниця. Пиздец, блядь.
Нормально ти круто.
Єбать.
Бать, давай.
Так, це мені треба забирати 100%. Філд поки що похуй.
Вифашку складайся це.
Угу. Я захиляюся, коротше. Викину все це.
Ні, викидай хілку навіщо? Ти ж більше на вихід ти.
Я боюсь, що в мене не влізе ніхуя тут. Блять.
Це не залутаєш.
Угу. Поняв? Що не влазить?
Ну, можна так. Ні, треба тільки 1926.
А, так, отак, да.
Що на ньому, то 6 каск. КН-ку нашого, напевно, забери.
Кого, кого, кого? Стоп, я отак зроблю.
КН-ка.
Ще ти 6 каска ти казав десь у ньому?
Так. Ні. Ти можеш, в принципі, одну фашку зложити. Хоча, в принципі, пофіг.
Похуй, блядь.
Нам треба робити зараз швидкі катки.
Угу, дуже.
Це, до речі, той, що в тебе якраз пікав тебе знизу там.
Угу. Та це двоє, я їх вбив двох тут, ти не бачив?
Угу.
Слухайте, може це велика помилка, що ми звіра позаду тримаємо?
Він просто так розкидує цих.
В натурі. Може, пора випустити?
Ну я просто цілий день чекав цього момента, блядь. Ну, типа, вони мене full крисили, пацани. Це не просто, блядь, була якась хуєта, блядь.
Дефолт.
Full, full крисили.
Дефолт.
І все одно всосали хуя, блядь. Як так можна грати? Я в ахуї, блядь.
Але пінг вроді не впав, ще має бути, ні?
Ні-ні, в мене маленький пінг, 20, 28.
Тут не зрозуміло по пінгу. Цим виходом нормально.
Та вона проста, як сатінові труси.
Це точно. Набагато простіше.
Так це не на бункері вихід чи на бункері, блядь?
Йди, йди прямо, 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 прямо. Біжи, біжи наверх, на другий поверх. Біжи, біжи, біжи. Зараз наліво.
Це в цій червоній хуйні, блядь?
Та.
Да.
Піздець. Блядь, як вони на цю карту грають full time?
99% часу граю цю карту. Точніше грати, проблема це можна.
У мене вже ферма, блядь, головного мозга нахуй, я не можу думати.
<laughs> Чому?
Це не лікується, на жаль.
На жаль, ні. Бля, нормально нафармив долбойобів. <laughs> Єбать. Ну нічого, я одвів душу, щоб мені більш не хотілося лізти вперед, окей? Будем так це вважати.
Ми тільки вирішив, що ти йдеш першим.
Да. Ми.
А ти зразу задню даєш.
<laughs>